Ситуація тут така, що весь оцей будинок сидить на одному кабелі, на тоненькому два з половиною квадрата. І кожна квартира просто зроблена через скрутки. Приблизно десь отака ситуація на кожній квартирі. От такі скруточки біля кожної квартири. Дивіться, що я зробив, як я змонтував свій ввід. Зараз я вам покажу. Ось так я виконав ввід кабелю в будинок. Це ось у мене СІП. Тут отаку систему зібрав по білій гофрі і білій П В Х трубі, отой кабель опускається до лічильника. Ось він лежить. Ось ця бухта, і мені потрібно його закинути аж на ту височенну опору. Поки що я змонтував труби П В Х, кріплення, анкер зажими, натяжителі і на коробці зробив ось таку системку. Зараз вам покажу далі, що я зробив далі. Тут у мене трошки творчий безлад. Так, ось дивіться, встановив я щиток. Ось ця труба заходить, по ній заходить СІП від опори. По цій трубі вже буде виходити кабель в будинок. Вхід і вихід. Встановив ось такий щиток вуличного виконання. Так, і змонтував всередині. Встановив лічильник. Все це виглядає приблизно так. Зараз ця кришечка знімається. Ось дивіться. Кабель СІП приходить по цій трубі ось до лічильника. Ось приходить фаза, ось приходить нуль. Так само і вихід. Я посадив фаза, вихід з лічильника. Приходить на автомат двохполюсний. Так. І вихід нуля також приходить на двохполюсний автомат. У нас тут стоїть двохполюсний автомат і там двадцять п'ять ампер. І по цьому кабелю вже напруга буде йти в будинок. Все, всім дякую, працюю далі, вімкнуся пізніше.